В турнірі прийняли участь дванадцять шахістів, які змагались по круговій системі. Перше місце виборов Сандер Дмитро, друге місце Васюта Мирон, третє – Зінчук Микола. Призери нагороджені грамотами Надвірнянської ер де а та цінними подарунками.
Вже стало доброю традицією, що цей турнір завжди проходить в напруженій боротьбі і завжди приносить е, ті результати, які сьогодні учасники, яких е, е, зможуть добитися в цьому турнірі. Хочеться всіх шахістів, їхні сім'ї, родини привітати з Днем Незалежності України, побажати всім доброго здоров'я, щастя, радості, добра і успіхів у сьогоднішньому і подальших турнірах.
Організатори турніру вдячні за сприяння в його проведенні заступнику голови ер де а Богдану Зеленчуку і начальнику відділу молоді та спорту Христині Богославець. Переможці також нагороджені грошовими преміями за сприяння заступника керівника виконавчого апарату районної ради Ігоря Пасклинця. Шахісти району також висловлюють щиру подяку вище згаданим чиновникам за сприяння в розвитку шахового спорту в районі та проведення шахових турнірів.